Вітаю, мої любі діви, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення на листопад місяць. Ми візьмемо від сьогодні, з п'ятого листопада. Подивимося, яким він буде для вас, мої дорогенькі діви. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт – це велика кількість інформації. А хочете ще більше підказок, дивіться за асцендентом. Слухайте, що з вами резонує, беріть свої підказки, свою інформацію. Ну що ж, почали, діви, листопад, яким він буде для вас. Перша карта. Король Пентаклів. Супер, це ви, мої дорогенькі діви, ваша енергія, вам комфортна, вам знайома, що я маю, чим я володію, мої цінності. Я розпоряджаюся своїми ресурсами, своїм, своїм здоров'ям, своєю силою, своїми грошима, як я рахую за потрібне. Знаєте, це розуміння, що я маю, скільки в мене є грошей, чим я володію. Це і можливість допомагати, можливість ось так, це і надійність. Ну, подивіться, король – це взагалі виважена доросла енергія, дорослі вчинки, впевненість в тому, що я маю, в тому, що я роблю. І впевненість, на що я опираюсь. Ну що, ми йдемо далі. Наступна карта. Дев'ятка посохів. Ще нічого не робили, вже втомилися. Середина листопада, ось буде така дев'ять посохів, це дев'яносто відсотків втоми. Від чого, дивіться самі, підставляйте. Від того, що ви так думали багато, сиділи, можливо, ви комусь тут допомагали, що тут відбувається. А дев'ять це, ну, це багато. І саме по дев'ятці посохів хочеться, коли ми вже втомилися, але ми ще не бачимо цього фінішу, ми не бачимо результату. І хочеться зупинитись, і хочеться все лиши, залишити і, і втікнути, опустити руки. То якщо виникне таке бажання, то ви заспокойтеся, сядьте, відпочиньте і використайте цей відпочинок як переосмислення, планування, аналіз ситуації, що мене втомило, що привело ось до такого виснаження, втоми. Але пам'ятайте, що успіх близько, що результат вже за рогом, бо ще лишилося зробити один крок. Тому відпочили і рухайтеся далі. Ще одна карта. Ще одна карта для вас, мої дорогенькі діви. Двійка посохів. А не хочеться. Ну, не хочеться підніматись, не хочеться рухатись, не хочеться нічого робити. І оце такий стан невпевненості, вагання, що обрати. Двійки – це завжди вагання між, між кимось, між чимось, йти, не йти, робити, не робити, доробляти чи лишити це все. Ну, у нас попереду ще дві колоди, ми будемо дивитися. Наступна колода і перша карта цієї колоди. Так, що тут?
Знову ж двійка пентаклів. Щойно була двійка посохів, двійка пентаклів. Це, можливо, тому і ви рахуєте свої статки, свої можливості, свій фізичний ресурс для того, щоб, тому що у вас є план, ви щось робите, ви щось плануєте купити, ви щось, бо це моє хочу не співпадає з моїм можу. Коли бракує грошей, чи бракує ресурсу, чи бракує часу, чи сили для отримання результату, для досягнення. Бо це, вмі... це енергія, коли потрібно підлаштовуватися під ситуацію. Ви знайдете вихід, тому що ви вмієте знаходити вихід, вмієте мислити спокійно, тверезо, адекватно, раціонально. От це і є ця енергія, коли я підлаштовуюся під ресурс, який я маю. Не літаю в хмарах, бо я хочу. Я хочу, але я реально оцінюю, ось тут, реально оцінюю свої можливості. Ще одна карта – шістка мечів. Тут вона така цікава. Дивіться, я шукаю інформацію, можливо, свої послуги пропоную, можливо, шукаю інформацію. Ну, що це для вас? Тут, бачите, комп'ютер, для когось це соціальні мережі, для когось це навчання, для когось це, можливо, ви в ролі вчителя, так, онлайн навчання, для когось це ви пропонуєте свій товар, шукаєте свій товар. Підставляйте. Ну і оце, можливо, саме оце шукання, що ви гаєте даремно час, вас виснажить. Що, ну скільки ще, ну от скільки ще чекати, скільки ще шукати. І от тому так багато двійок, що а воно вартує того, на що я гаю свій час. Ще одна карта. Паж мечів. Такий він тут цікавий, а була двійка посохів. Невпевненість. Невпевненість, дивіться, меч – це інформація. Невпевненість в словах, в інформації, тому що тут людина, дивіться, підглядає. Невпевненість, отут у нас невпевненість, яку треба перевірити. Що ви перевіряєте, в чому ви не впевнені? Ну, підставляйте вже. Але, бачите, тут ви знайдете вихід, ви знайдете, бо меч – це завжди ясність. Ви собі надасте ясності. Яким чином знайдете ось цю інформацію тут, чи ось так самі, фізично. Підете і знайдете вихід з ситуації, знайдете потрібну інформацію. Ну що ж, у нас ще три карти. П'ятірка пентаклів. Угу, я щось таке і очікувала. П'ятірка пентаклів – це брак. Брак сили, брак ресурсів, нема грошей, нема, немає можливостей.
І тому от потрібно підлаштовуватися під ці ресурси, які ми маємо, під те, чим ми володіємо, під свої таланти, під свої можливості, під свою силу, під свій час, під свої гроші. Але ну, тут у нас найстарший король. Король, він завжди вміє знайти вихід з ситуації. Він вміє приймати рішення, які би вони були важкі чи незручні. Ну, адаптуєтеся. Наступна карта, діви мої дорогенькі. Десятка кубків. Ой, десятка кубків. Це взагалі такі чудові емоції. Це і сім'я, і радість, і такий спокій, і підтримка сім'ї. Позитивні емоції. Можливо, сім'я вас надихає, сім'я вас підтримує. Ось тут, в пошуку чи в пропозиції. І вони бачать, що ви втомилися, вони бачать, що ви виснажилися, що ви витратили багато сили. І вони, вони поряд, вони підтримують, вони розважають, можливо, вас, піднімають вам настрій. Ще одна карта, мої дорогенькі діви, для вас. Що тут для нас? Знов двійка. Але вже двійка мечів. Ну, у вас вже повний набір двійок. І двійка мечів, і двійка посохів, і двійка пентаклів. Знаєте, двійка мечів, двійка пентаклів – це можу, чи мені вистачить сили, ресурси, здоров'я. Двійка мечів – це йти, не йти, бо двійка посохів. Посохи – це дія, вогонь. Робити, не робити. Зможу, не зможу. Отримаю результат чи не отримаю. А двійка мечів – це е, інформація, невпевненість, нема інформації, зависання. Тут двоє людей спілкуються, переконати когось треба, вас хтось переконує, шукаєте ви інформацію. Мої дорогенькі, я бажаю вам впевненості. Знаєте, у вас не випало ні одного старшого аркану, але є ваша енергія. От за неї тримайтеся, за... ви знаєте, як правильно. Довіряйте собі, ви знайдете обов'язково вихід. Опирайтеся на себе, на, на свій ресурс, на свій, на своє мислення, на свій розум, на свої можливості. Буде у вас все добре. Я бажаю вам щиро цього, бажаю вам радості, позитивних емоцій, задоволення, любові, натхнення, отримання результату. Ну і, звісно, мирного і спокійного листопада. Дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас міцно, мої дорогенькі. Ставте вподобайки. Хто ще не з нами, запрошую приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!